Незаконні кар'єри масово діють на Тернопільщині. Такий нелегальний бізнес виявили під час рейду по Теребовлянському районі народний депутат Роман Заставний спільно з Держекоінспекцією. Скарги від мешканців області на незаконний видобуток корисних копалин у Держекоінспекцію надходять одна за одною, причому регулярно. Щоб розібратися у ситуації, народний депутат Роман Заставний разом з екологами та журналістами вирушили в рейд по вказаними жителями місцях. Озброївшись відеокамерами, розділилися на три групи, що дозволило водночас охопити втричі більше незаконних об'єктів. Для початку проїхалися селами Теребовлянщини. Вже за декілька хвилин на одному з кар'єрів у Буданівському лісі застали робочих. Видобування каменю тут йшло повним ходом, поки чоловіки не помітили нас. Та, побачивши гостей, робітники розбіглися в різні сторони. Проте доказів забрати не встигли. На місці залишилися їхні службові вагончики, робочі інструменти, кілька кузовів складеного для вивезення каменю пісковику і навіть транспорт, яким швидше за все приїхали на роботу.
Цей камінь вони перегружають на автомобілі і, звичайно, що здійснюють продаж. В першу чергу контроль за цим місцем повинен були здійснити користувач цих земель лісового фонду, це працівники Буданівського лісництва. Повинні вони, звичайно, були і повідомити про це і правоохоронні органи, і Державну екологічну інспекцію. А так, поки що такого, таких фактів від них ми не чуємо. Своїми силами пробуємо боротися з цим явищем.
Та не всім, хто причетний до кар'єру серед лісу, вдалося втекти. Неподалік ми зустріли лісничого, який оглядав свою територію. При зустрічі з нами чоловік знітився та розповів, що бачить робочих у кар'єрі регулярно. Але, як не дивно, ніколи не запитував у них, що вони там роблять.
Представники лісгоспу приїжджають, там з екології приїжджають, розумієте, проводять ревізії і так далі, визначають, то, встановлюють ті границі.
З екології.
Ну не буду я їх питати, що кожен, кожен місяць, ага, що ви тут робите і проведете документи. Я думаю, що тут техніка працює, а вони собі встановлюють свої рогатки, то їхня територія, вони собі встановлюють охорону за цим кар'єром.
Ну,
Тут, тут, тут в цьому кар'єрі був сторож постійно. Просто зараз вони, розумієте, нема роботи, вони не, не, не зможуть оплачувати. Я так просто спілкувався з сторожем. І вони його звільнили, цього, цього сторожа.
Всього в межах кількох сіл, які об'їхали, наші знімальні групи виявили більше десятка кар'єрів.
Коли ми наближалися до об'єктів, вони вже були безлюдними. Проте й тут вдалося побачити не тільки робочі інструменти, а й сліди від спецмашин та готовий для збуту камінь. Цікавим виявилося, що керівництво Тернопільського лісгоспу знає про ці випадки, але незаконних видобувачів не відстежує. Напевно, тому що особисто в цьому зацікавлене, припускає начальник екологічної інспекції в області Микола Батіг. В Тернопільському обласному управлінні лісового господарства, яке мало би фіксувати незаконні кар'єри, ситуація далеко не краща. Начальника Ігоря Попадинця регулярно немає на робочому місці. Не застали ми його і цього разу, а лише нещодавно держпосадовець провів на лікарняному більше ніж вісім місяців.
Попередній рік там були проблеми в нього зі здоров'ям, там людина має ну, певні там якісь проблеми в тому, то я не лікар, не можу їх коментувати. Він був на лікарняному тривалий час, з травня місяця, з п'ятнадцятого січня він був на роботі, виконували обов'язки, то інша людина виконувала обов'язки, не я, і я виконував обов'язки.
Його заступники про проблему знають, але також скаржаться, не можуть нічого вдіяти, бо, мовляв, ліс не в їхньому розпорядженні. І перенаправляють знову до того ж таки лісового господарства. При зустрічі з керівником цього підприємства народний депутат Роман Заставний запропонував оптимальний спосіб вирішення проблеми. І директор начебто погодився.
По слідах видно, які машини там заїжджають.
Ну, та так.
Підготовку здійснюється е, серйозною спецтехнікою, тому що по колесах можна це все розпізнати. Там є, заходить серйозна спецтехніка, і вона працює явно не п'ятнадцять хвилин, щоб такий скриж робити. Ну а в цьому, що ми тут були кар'єри, ну там, слухайте, там гектара два просто спустошено е, лісом і вглибилися, ну як мінімум там п'ятнадцять-двадцять метрів вглиблення.
Ну, великий, так, великий.
Ну п'ятнадцять-двадцять метрів, то я хочу побачити ту техніку чи тих людей, які в ручному режимі з лопатами останні сто двадцять років копали ту яму.
Ні, <laughs> я, я не кажу, що там на великий, я кажу, що взагалі є таке.
Ну, по слідах спецтехніки видно, що там робилося професійний вскриж, свіжі сліди. Його от буквально там тиждень назад.
Лісове господарство, самі лісники, вони, ну, не в змозі вони всього охопити так, що без проблем, будемо тільки вдячні.
Давайте ми їм поможемо. Беріть листок паперу, пишіть, що ви звертаєте, просимо здійснити перевірку. І ми присилаємо людей, здійснюють перевірку, в тому числі правоохоронці, рахують збитки і шукають винних в цих збитках. Все, далі вже не буде. Ви готові написати?
Без, ну, без проблем.
Маєте листок паперу?
Та вже за кілька годин від обіцянки директора лісгоспу не залишилося й сліду. Чоловік, як не дивно, відмовився писати звернення, щоб виявити порушників. Тут і припущення про його особисту вигоду з кар'єрів підтверджується. Не звертався пан Орест впродовж останніх місяців і до начальника обласної міліції, хоча нам намагався довести протилежне.
Які звернення були до когось До правоохоронних органів?
Ну, та зверталися і в правоохоронні органи зверталися.
Були точно?
Були.
Бо я, наприклад, спілкувався з керівником міліції, він каже, що немає звернень.
Врешті директор лісгоспу зіслався, що звертався ще до попереднього начальника міліції, а він, як відомо, пішов на пенсію ще в жовтні минулого року. Як повідомив сьогоднішній керівник обласного У М В С, за нелегальне видобування каменю карають, хоч і не так часто, як хотілося б.
сімнадцять осіб е, притягнуто до кримінальної відповідальності, яким оголошено підозру за статтею двісті сороковою і обвинувальні акти, відносно яких направлено до суду. В цьому році також п'ять осіб притягнуто до кримінальної відповідальності за цим видом злочину.
Непомітно жодних дій у напрямку боротьби з нелегальними кар'єрами і в роботі Теребовлянської районної адміністрації. В місцевій раді визнають, проблема є і знають про неї всі представники районної влади. Проте законодавчо вплинути на злочинців може хіба адміністрація.
Сто відсотків це відбувається, це є зле, але районна рада дуже мало має інструментів для того, щоб, ну, розумієте, або сприяти, або е, закривати їх. Для того є виконавчий орган, е, який має цілі відділи і тим займається.
З тоді ще керівником Теребовлянської райдержадміністрації Галиною Зелінською нам вдалося поговорити по телефону. Тоді жінка запевняла, що знає про такі злочини в її районі, і є люди, які цю проблему вирішують. Нам ж порадили написати інформаційний запит, щоб отримати детальнішу інформацію по цій так званій боротьбі.
Відомо ті факти. Є група створена, є ряд, ряд порушено кримінальних справ. Робіть офіційний запит, і вам все офіційно дадуть відповідь.
За цей час президент звільнив пані Зелінську з посади голови райадміністрації. І замість того, щоб завершити свої справи, такі як відповіді на запити до приходу наступників, жінка активно виступає на пікетах, організованих її прихильниками проти рішення президента. Такі протести свідчать, що чиновники не готові до змін. А саме за оновлення влади українці стояли на Майдані та досі воюють на Сході, каже народний депутат Роман Заставний. Тому доцільніше було б не витрачати сили на гучні крики та виступи, а боротися з незаконним бізнесом на своїй території. Особливо тоді, коли з іншого боку країни кожен сантиметр нашої землі ціною власного життя відвоюють молоді патріоти. Тим паче, що нелегальне видобування знищує природні багатства.
Це такий своєрідний тест буде для влади, наскільки ми зараз можемо побороти ту корупцію, яку є всередині, хоча б заради тих хлопців, які сьогодні воюють на передовій. Получається так, одні люди на передовій воюють, а інші за той час в неприродній спосіб збагачуються тими ресурсами, які належать всім практично. Ці речі є неприпустимі. Якщо цих речей зараз не вирішити, то я думаю, що наслідки і робота всіх разом органів влади, які є в Україні, вони будуть зведені на нівець.
Виявлені факти розкрадання надр народний депутат спільно з Держекоінспекцією передали правоохоронцям, тож далі цю проблему триматимуть на контролі. І хочеться вірити, що збагачення за рахунок знищення природи і розкрадання державних ресурсів вдасться зупинити.
Ми звертаємося до всіх мешканців Тернопільської області надавати інформацію, де працюють кар'єри, де працює техніка. Міліція буде миттєво реагувати і розбиратися в законності такої діяльності.